За це мене точно зненавидять усі перукарі, але я маю це вам показати. Сухе та пошкоджене волосся можна відновити в домашніх умовах, зекономивши собі як мінімум $100 на один візит до майстра. Для цього я буду використовувати лінійку від DEEPLY. Беру глибоко очищуючий шампунь. Він глибоко розкриває кутикулу. Наносимо спрей-реконструктор. Він відновлює волосся навіть 4-5 ступеня пошкодження. І далі у нас обов'язково відновлююча маска з керамідами та комплексом із 8 рослинних екстрактів, які протезують пошкоджене волосся. Вона глибоко зволожує та відновлює структуру волосся. І фінішним етапом обов'язково закриваємо наше відновлювання зволожуючим кондиціонером. Щільність волосся просто вражає. Для завершення процедури обов'язково спрей захист. Він виконує одразу 10 функцій. Дає легке розчісування, додатковий блиск, зберігає насиченість кольору, ну і, звісно, термозахист під час сушки. Волосся виглядає шикарно, а такого набору тобі вистачить не на одне використання. Насолоджуйся та кайфуй від свого волосся.